Доброго всім дня. Познімаю вам трошки ліс. Ми приїжджаємо не перший раз вже, але я там в TikTok викладала коротеньке відео, а в YouTube якось мене все <clears throat> не доносило. Ну, в общем, завжди, зазвичай, ми приїжджали в ліс десь зранку. О 5, о 6 ранку, тільки світать починало, все, ми вже в лісі, ми з собою брали щось смачнесеньке для перекусу, чайок, кофійок попить. І майже весь день ми були у лісі. А після того, як случилось у нас неприємне з нашими сусідами, то оці останні 3 роки ми не ходили до лісу. І це перший рік, коли ми почали їздити. <clears throat> Але ж дивіться, справа в тому, що всі працюючі, зайняті, діти в школі. Тому ми з чоловіком приїжджали, як нас ну, був час, це завжди після 12-ї. Час, пів першої, <laughs> там, пів дванадцятої. І я вам хочу сказати, в цьому році, мабуть, тільки лінивий, сліпий і неходячий не були в лісі і не збирали гриби. Бо якщо гриби є, то вони є. Ми приїжджали, я ж кажу, не зранку. Ми приїжджали вже майже під обід і ходили десь час, два, ну, може там до 3 годин, не більше, бо темніє ж рано. І ми завжди приносили додому або одне відро повне, прям повне, або два, ну трошки так, не прям під зав'язку. І от один із разів ми приїхали в ліс, було 3 часа дня. Чесно говоря, ми взагалі приїхали за опадом, ну але ж, як це зазвичай буває. Набрали все, що тільки можна, ну, в сенсі грибів, а опада <clears throat> ніхто так і не набрав. І навіть коли ми приїхали в 3 дня, ми походили десь біля годинки по лісу, і навіть тоді ми привезли майже ящик грибів. І от сьогодні я сама в лісі, бо я приїхала все ж таки за опадом. Ну, але ж дуже цікаво, чи є. Дивіться, зараз у нас 30 число, 14:46, опять-таки, до 3 годинам я приїхала.
Людей у лісі, слухайте, просто тьма тьмуща. Я зупинила машину, вийшла, за мною двоє ходили, ну, за машиною з тої сторони. Біля мене <laughs> чувак один ходив. І тільки що іще дві пари зустріла. Я <clears throat> у лісі десь хвилин 15, можливо, плюс-мінус. У мене пусте відро, але ж трошки воно є. Я приїхала за опадом, <clears throat> і ще я хочу, що сьогодні в мене вийде з грибів, все засушить. Одну партію, то, що ми привезли майже ящик, я поставила, і я його вже майже висушила, ну не майже, а висушила. І перетерла вже в комбайні, перемолола на приправу. Я вже у якомусь відео я казала, що я в цьому році, да я і в тому році в смислі робила, я дуже багато сушу. Я сушу овочі багато, зелень багато, прям всю. Я роблю приправи. Тоді це дуже і використовувати в кулінарії в домашній, це круто. І от мені дуже хочеться використати ще сушені гриби. Я все надіюсь, що я знайду лисички, але ні. І от мені дуже хочеться. Я начитала, прочитала, приправу грибну ні разу не робила сама. Я вичитала, що в грибну... Ой, дивіться, які гарні. Що в грибну приправу ще додають сушений лук, цибульку. Отак, отакі. Сушену цибульку. І, як її називають? Ой, зараз, дай Бог пам'яті. Це вже хтось не взяв. А, трошки вони поїжені, тому не взяли. І петрушку. От. І можна ще сушений часник. Так оце я хочу, що в мене сьогодні вийде. Поставити сушити. Сушила в обичній сушарці, так як я сушу яблука на сушку, на чіпси. Так же я й сушила в цьому році і гриби. Просто на сушку поставила 70 градусів, хоча читала, що гриби треба на 40 ставити. Ну, у мене не дуже мощна сушарка, тому я собі поставила на 70 і хай воно собі сушиться.
От, тож до чого я? До того, що якщо гриби в лісі є, то вони є при любому розкладі, навіть у 3 часа дня їх можна знайти. В нас дуже тут гарні ліси, дуже грибні ліси, але ж наші сусіди дуже підпортили нам ці ліси, бо дуже перекопано. Все перерито. Ну, ми будемо надіятися, що все ж таки воно закінчиться і це ніяк не вплине на збор грибів у майбутньому. Я це маю на увазі. Тож, дивіться, дивіться, що я знайшла. Це можна вмерти. Боже, дивіться, що я знайшла. Ви розумієте, що це? Боже, як його ніхто... Боже, я зараз буду плакати. Ви подивіться тільки. Ви тільки подивіться, що я знайшла. Боже, а їх тут два. Це капець, це капець. Як там роблять? Я в шоці, боже, люди. У мене зараз буде, я вибачаюся, оргазм. Ай, дивіться. Це капець. Не зря приїхала. Не зря приїхала. А що це таке? А, це теж, але він такий м'якесенький. Я навіть не знаю. Ну, я його теж заберу. Ай, капець! Божечки, це. Мене зрозуміють грибники, бо це щось неймовірне. Його ніхто не замітив. Капець. О, дивіться, моя рука. Ха-ха, клас! <laughs> Боже, тільки раді цього можна було сюди сьогодні приїхати. Боже, я вже забула, що я казала.
Ай, ви не ви. Моєму щастю немає предела. Ми находили в цьому році великі, находили, але не такі. Не до такої степені. Ладно, не будемо трогати, хай. Ох, я задоволена, все. Можна їхати за опадом, бо взагалі-то я думаю, наберу опаду, <clears throat> бо мені треба накрити посадки. Я вже посадила часник, і мені треба його, ну, бажано накрити, бо цибульку одну я накрила, і там оп, ще одна посадочка, я її також накрила. А часничок ще ні. Ой, я довольна, боже, чоловік в мене вмре. Це ж треба. Ой, клас. В общем, у мене емоції зашкалюють. О, круто. В общем, вот, так що я зараз ще трошки похожу. <laughs> Клас. Щось ще пошукаю, подивлюсь, що ще є. І тоді вже наберу. Он, бачите, нормальне, але ж ножка вже не альо. А шляпка альо. За шляпку я висушу. Шляпка добра. Зараз пішло багато щас, бабки. В нас їх називають бабка. Він схожий на польський. Ось о. Оце польський гриб. Шляпка, ножка. І він завжди такий товстенький. Оце польський. А оце бабка. В нас його так називають. Я не знаю, як він називається по-іншому. В нього тонкіша ножка, шляпка така, більш м'якенька. Він тут синіє трошки. Це називають бабка. Так от, коли ми приходили ще місяць назад, то тільки польські були. Бабок не було. А зараз, навпаки, максимально більше я знаходжу бабки. Це ж також це разновидність польських чи... Ну, це съедобні гриби, з ними все хорошо. Я знаю. Ой, я не можу, боже, в мене сердечко стукає, ви б тільки знали як. Ну, коротше. А, клас. В общем, я <laughs> піду ще трошки. Ну, от як можна, от дивіться. Як можна його було пройти? Ой, таких тут двоє.
М? М? Це красота. Це красота. Я думаю, я вам трошки підняла настрій. Я думаю, ви, як і я, порадувалися за таку мою находку. Ха-ха. Ой, ой, зонтики є. До речі, хто не знає, це гриб-зонтик. Парасолька. Ось. О. Називається лісна куриця. <laughs> Ну, його так називають, лісна куриця. Оце з нього шляпку я такі. Готують біточки. І воно нічим не відрізняється від куриці. Я вам серйозно кажу, хто не пробував. Як дізнатися, що це з'їдобний гриб? В нього є таке колечко, бачите? І це колечко, воно двигається туди або туди. Воно подвіжне. Бачите, його можна зняти. Це з'їдобний гриб, запам'ятайте. Це з'їдобний гриб парасолька. Хай візьму, хай пожарю, у мене діти їдять і ми їмо. Бачите? В нього подвіжне колечко. На кінці в нього немає отакого, як в блідній поганки. В нього немає. Ой, це просто, ой. Добренько. Не хочу просто сильно затягувати відео. І так уже. О, 14 хвилин. В общем, похожу ще трошки по лісу, а потім, мабуть, піду. Так і не збираю опаду, бо ми скільки приїжджали сюди, опада не було. Ну, опада не було. У нас не було якось ні часу, <laughs> ні настрою потім його збирати. Все, мої дорогенькі, я вас дуже люблю. Всім вам привітик з Київської області. <clears throat> Цей гриб я не беру. Він, ну, його беруть, його жарять, їдять. Він такий, при варці він стає фіолетовим. Він нормальний. Ну, але ж якщо є вибір між польськими білими, там навіть ті ж бабки, то краще я буду брати їх, чи ніж козляк його, по-моєму, називають. Оце таке. Все, мої хороші. Заходьте, підписуйтесь, ставте вподобаєчку. Я надіюсь, що вам це відео сподобалося. Отака краса. Отака краса. Все. Пока-пока.